Наша громадська спілка, яка є просто соціальним партнером, будемо казати, професійної освіти, ми ставимо для себе більше задачі розуміння того, що багато людей виїхало за, за кордони. Хто має підтримувати зв'язок з цими людьми? От скажіть, на вашу думку. От, в принципі, має держава...
У нас, у нас міністерство спеціально є.
Ну, насправді, я не, не збираюсь, скажімо так, робити якісь коментарі з цього приводу.
Угу.
Я кожен раз думаю, що може зробити особисто я. Так от, я просто відкрила для себе, що кожен раз, коли ми їдемо в будь-яку країну, ти відчуваєш, які ці зв'язки, вони вибудовуються, вони є, вони є дуже важливими. А якщо ми говоримо про те, що ми демонструємо, наприклад, рівень нашої освіти, це дуже пере, переконливо для того, щоб розуміти, я все-таки, тому що війна, виїхав, і я десь отримую кращу освіту, чи все ж таки наша освіта для нас, і не тільки для нас взагалі, вона є кращою. Тобто це такі, ну скажімо, попередні проміжні висновки, які я можу зробити як громадська діячка, навіть в своїй діяльності. Тому як змінила війна, вона зробила нас точно сильнішими, мудрішими і більш креативними.